Речей, які ми робили в школі. Малювали отакі штуки на полях, ну і не тільки. Не любили бути черговими, бо треба було мити дошку. І мити пол. Коли вчителька починала опитування, починала когось питати, і той хтось вставав і казав: «А чо я перший?» Списували домашку за 2 хвилини до уроку яким-небудь почерком, аби було. Казали, що в нас дуже сильно болить живіт на фізкультурі. Мама нам давала гроші в школу, щоб купити якісь булочки або ще щось, а ми купляли сухарики або чіпси. Якщо нам на уроці ставало дуже нудно, ми відпрошувалися тіпа до туалету, йшли гуляли по коридору, взагалі по школі, допоки нас староста там чи черговий не зловлять і не відведуть назад до класу. Доказували вчителю або вчительці з фізкультури, що це спортивні штани і вони тягнуться. Вас садили завжди з тим учнем, з яким ви саме більше не хотіли сидіти. Дуже любили моменти в класі, коли ви дивилися фільм, наприклад. І, до речі, в нас був єдиний клас на всю школу, де був телевізор, в якому був. Дуже